Ну, по-перше, я хочу подякувати вже традиційно нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість проводити чемпіонат, грати. От, велике їм дякую. Стосуючи гри, то вийшло два різних тайма. Перший тайм був за Металістом, от, а другий тайм, я вважаю, що більш нам дався. От, не знаю, треба ще буде розібратися, в чому. Можливо, трошки хлопці не змогли відновитися, і дорога дальня, і у нас на день менше було відпочинку. Тому перший тайм був, не скажу, що провалений, але дуже мляво ми виглядали, не було швидкості, не було агресії, не було багато чого не могли ми зробити. Був великий брак в передачах, але в перерві ми з хлопцями по-чоловічі порозмовляли, і на другий тайм вийшла зовсім інша команда. Забили м'яч, були ще моменти, де ми могли реалізовувати м'яч, але і у суперника треба віддати должне, що були моменти, де і суперник мог реалізовувати свій момент. Тому вважаю, що десь нічийний результат більш закономірний, якщо брати в цілому гру. От, ну, мабуть, так.